У будь-яких збройних конфліктах виникають складні та життєво небезпечні ситуації, в яких опиняється цивільне населення. Найвразливіша категорія населення – діти. Вони найбільше страждають від наслідків збройного конфлікту, а тому потребують особливого захисту. За даними Дитячого фонду ООН, за останнє десятиліття в ході збройних конфліктів загинуло два мільйони дітей, шість мільйонів залишилися без домівок, дванадцять мільйонів отримали поранення або інвалідність. І щонайменше триста тисяч дітей-солдатів беруть участь у понад тридцяти конфліктах у різних куточках світу. На жаль, в умовах війни забезпечити дітям дотримання усіх їхніх прав у повному обсязі складно або часом неможливо. Водночас є права, порушення яких під час збройного конфлікту набуває загрозливих масштабів та потребує негайного реагування як держави, так і світової спільноти. Україна, Ефіопія та Мозамбік за підсумками дві тисячі двадцять третього року вперше включені до звіту Генсека ООН щодо дітей у збройних конфліктах як країни найбільш небезпечні для дітей. Рада безпеки ООН у своїх резолюціях виділила шість грубих порушень щодо дітей під час збройного конфлікту. Вербування. В умовах збройного конфлікту часто відбувається примусовий або добровільний набір дітей у збройні групи. Цих дітей можуть використати для скоєння різних видів правопорушень та злочинів. Вбивство та каліцтво дітей. Тільки за період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого по двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, за даними Офісу Генерального прокурора України, відомо про п'ятсот двадцять вісім загиблих та тисячу двісті тридцять поранених дітей в ході російсько-української війни. Зґвалтування та інші форми сексуального насильства. Будь-які дії сексуального характеру щодо неповнолітніх неприпустимі як в мирний час, так і в часи збройного конфлікту. Викрадення дітей, окрім насильницького захоплення, може мати вигляд незаконного усиновлення, переміщення під виглядом евакуації та оздоровлення. Школи належать до категорії захищених об'єктів згідно з приписами міжнародного гуманітарного права. Напади на заклади освіти заборонені, а забезпечення їхнього нормального функціонування на окупованих територіях є прямим обов'язком держави-окупанта. Відмова у гуманітарному доступі вважається навмисним блокуванням або перешкоджанням наданню допомоги, необхідної для виживання дітей. Відповідальність за ці злочини не має терміну давності, а несуть її як держави, так і конкретні особи-злочинці. Права дітей мають забезпечуватися усіма сторонами збройного конфлікту, зокрема і країною-окупантом на тимчасово окупованих територіях. У випадку порушення прав дітей потрібно звернутися у відповідні державні органи та громадські організації, контакти яких ви бачите на екрані.
Стаємо сильнішими разом.